Єновина, друзі. Чи дотисне Трамп з Китаєм мир та хороші новини на поганих перемовинах? Дослухайте до кінця. Я вже розповідав, що Трамп дзвонив до лідера Китаю Сі, а перед тим лідер Сі прямо буквально за годину говорив з Путіним. Була онлайн-конференція, і вони, що якби китайська сторона, що російська, підтвердили, що вони обговорювали свої питання і міжнародні, ну тобто війну агресивну Путіна проти України. І потім він говорив з Трампом, і Трамп сказав, що чудова розмова, і що говорили про війну. І от з'являється інсайди з двох джерел, з російського і навколо російського опозиційного, можна так сказати. Суть цього інсайду така, що ну якби Трамп дотиснув Індію, і Індія не зацікавлена більше в тому, щоб підтримувати фінансово росіян і купляти їхню нафту. Ну, значить, не зацікавлена в продовженні війни, тому що Трамп їх дотис і запропонував їм якісь відповідні покращення. І от щось, ну так пишуть інсайди, я не знаю, чи це правда, що щось Трамп запропонував Китаю. Ну, в заяві офіційній було те, що Трамп готовий постачати в Китай нафти стільки, скільки буде потрібно американської, ну, венесуельської, ну, з проксі держав мається на увазі. Але ще щось дуже важливе Трамп запропонував Китаю взамін завершення війни. І от після цього дуже сильно почався тиск на російське керівництво, ну тобто натяки з боку Китаю, що вони можуть, ну, якби практично зупинити російську економіку. Я вам скажу, якщо це правда, якщо Китай зацікавлений в завершенні війни, то ми дуже близько. Так, росіяни вимахуються, зрозуміло, ми ж бачимо по цим перемовинам і по задоволенню Зеленського, що до нього ніяких претензій немає, і якби він може далі керувати, війна продовжується, і він величний лідер. Але тому що це відбувається, тому що реально Путін не йде на відповідні компроміси. Якщо Китай в це включиться, ну я думаю, дуже швидко, там через якийсь період, ми отримаємо те, що Путіну прийдеться завершувати війну. Тепер хороші новини на поганих перемовинах. Ну, перемовини погані, тому що не досягнутий мир, який нам обіцяв Зеленський, і по його обличчю видно, що ну йому це підходить, ця ситуація, да? А нам не підходить, громадянам України, ми хочемо завершення війни. А от хороші новини – це тиск, це відключення Starlink, це заява міністра фінансів Бессента, який заявив одразу після перемовин, що санкції, новий пакет лежить, і якщо Трамп ну, буде вважати за потрібне, ми одразу їх введемо. Тобто це йдуть натяки тиску на Путіна, це теж підтверджує, що Путін не йде на компроміс відповідний. Ну і вся діяльність Трампа, тому що Трамп обдзвонює, тисне на лідерів для того, щоб заставити Путіна піти на компроміс. Компроміс – це ну, якби зупинка війни по лінії фронту. До речі, про це в інсайді говориться, що Китай якраз пропонує зупинити війну по лінії фронту. Тому не падаємо духом, чекаємо, що буде. Лайк, репост, підписка. Вся інформація з'являється в телеграм-каналі «Єновина».